Точніше перереєстрація кабінету особистого Кешалота на новий номер. Якщо у вас виникла необхідність перереєструвати номер телефону для кабінету Кешалота, то ми це можемо зробити з особистого кабінету користувача. Переходимо в налаштування. Переходимо, ось тут у нас буде профіль, зараз профіль аккаунту, так, перемкнусь назад, ось на профіль аккаунта. І ми тут вказуємо прізвище, ім'я по батькові нове, нову електронну адресу нового користувача і його новий номер телефону. Потім можна, отак буде активна функція «Зберегти», зберігаємо. І нам розробник нагадує, що потрібно переавторизуватися у кабінеті Кешалот. І при такому, при такій перереєстрації номеру телефону у нас перереєструється весь кабінет, тобто всі ваші суб'єкти господарювання, всі організації, які були зареєстровані в даний кабінет, вони, звичайно ж, повністю перереєструються на нові дані для авторизації, на новий номер телефону, бо він є логіном при авторизації у програмі. Тепер, якщо вам потрібно одні організації залишити на поточному обліковому запису, а частину їх перенести на новий номер телефону, то у такому разі потрібно звернутися до служби підтримки розробника або до вашої обслуговуючої компанії, і вона буде звертатися безпосередньо до розробника, щоб він переніс певні організації на нові, ну, допоміг точніше відкріпити для перенесення певних організацій на новий номер телефону.